Чергова сумна звістка з фронту зібрала на головному майдані Рівного десятки містян. Сьогодні громада прощалася з полеглим на війні захисником Сергієм Іванюком. 24-річний молодший лейтенант загинув під час мінометного обстрілу на Запоріжжі. Упродовж майже 3 місяців хлопець вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно рідні Сергія отримали підтвердження загибелі за аналізом ДНК.
Моїй донечці 24, меншій. І в мене таке враження, наче я хороню свою дитину, наче проважаю останню путь. І моє серце рветься, бо йому ще б жити, любити, кохати, одружуватись.
Сергій народився та виріс у Рівному, навчався у першій школі, згодом вступив до НУВГП, захоплювався 3D-моделюванням, проектував житлові будинки. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, виявив бажання захищати країну. У квітні цього року хлопця призвали до лав ЗСУ. На прощання з героєм прийшли рідні та друзі, колеги по роботі. Андрій працював з Сергієм в IT-сфері і за короткий період знайомства запам'ятав свого колегу лише як відповідальну та свідому людину.
Дуже відповідальна він людина був, так, дуже добра. Приємний, доброзичливий він був, привітний дуже був. Приємно було дуже з ним спілкуватися, так. Короткий період я його знав, але він тільки приємне враження про себе.
Найважче сьогодні рідним, які до останнього сподівалися, що Сергій живий. Поховали хлопця на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.